Добрий вечір. Я зараз знаходжуся в оселі свого тезки Володимира. Ось він через металодетектор знаходить певні метали, і ось ми, він знайшов українську медаль тисяча
дев'ятсот одинадцятого тисяча дев'ятсот сорок шостого року.
То бо такий він його, розкажи.
Це ювілейна медаль пластунів, пласто, пласт, пластова медаль.
Його таке життячко вже. Він вже, скажіть, він я тридцять, він вже тридцять років обробляє людей.
та пластова медаль. Випадково знайшов чоловік Володимир цей шедевр, який можна в музей, як кажуть, це дуже поважно.
Так, так. Але головне, він тридцять років вже весь час, ну,
Дякуємо.
На ній зображений Іван Чмола.
Іван Чмола. А хто він такий?
Це один з засновників пласту,
я не знаю, ніхто, коли ще, може, тридцять років тому назад,
Один
пластової, пластової організації.
вже про нього так дуже Та я ж їздила туди,
пластової інформ... організації. І бачите, тут е, тризуб.
А тут три е, пластовий з лілії.
бо він розвідом. Ні, я ще останнє за нього скажу. Він розводився з жінкою, то все, то я ще тоді говорила, вона
Це просто щось з чимось.
Англійці, англійці почали створювати молодіжну організацію на початку двадцятого століття, ну, в дев'ятсотих роках, е, е, скаутські організації, дитячі організації, і, бо казали, що буде війна, треба готуватися до війни. І почали молодь готувати до війни.
Угу.
І коли Франко і Чмола, там ще їх було пару, приїхали, приїхали в Англію і подивилися, що англійці готуються, і створили оцю е, молодіжну організацію, назвали її «Пласт» в Україні. Вона була створена в тисяча дев'ятсот одинадцятому році.
Ага, пласт. Так. Угу. Угу. тисяча дев'ятсот.
В одинадцятому році була створена пластова організація.
Так, і це. Так, і ви знайшли це, відповідно?
Ну, тут, тут випадково я її знайшов на, на пластовій оселі е,
Випадково? А в якому році ви знайшли це?
Ну.
пару років тому десь.
Пару років тому.
Тоді не було, були такі сукерки тут.
Що було, було зброя, що...
Ну, але ще перед... Е,
До речі, що
А який це рік був? Який це рік був?
А візьми в інтернеті, подивись.
та,
Довбуш, Олекса Довбуш і
в сімсотому якомусь
Олекса Довбуш,
опришки.
там, що?
подивись.
Ага.
В сімсотому році десь так, в яких сімсотих. До речі, його той, то офіційно, якщо брати історію, він мав, ну, ходив до, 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 до сусідки, на, на цей, любив Степана жінку. І той його прийшов, застав, застрілив.
Якого Степана?
Там сусіда його.
А, то.
Олекса Довбуш як загинув.
Я не знаю, ото я.
Його застрілили, коли він був на, на жінкою свого сусіда.
Так, бо я, бо я трошки і знаю історію, я бачила по онлайну, але я призабула. Але чого я кажу, бо є е, скали Довбуша.
А, є скали Довбуша, та.
О, то про що я кажу?
Та, та, та.
І їх завжди з тими сукерками. Е,
Скали Довбуша є, то вже просто історія, легенда, бо скали Довбуша є і на, тут на Долинському районі, і, і, і скали Довбуша є навіть в самому Яремчі, там
Легенда.
ну, то все, то, то, то одна територія, Карпати, то що?
цілий, ну, Карпати, але...
Він всюди був.
А, він не був всюди, то вже легенда.
Це після Другої світової війни?
А де?
Та яке, та то в тисяча сімсотому році.
А.
Та коли ще тільки не було зброї, а були сокирки.
То опришки, ну.
Опришки, Володя.
А ти в школі вчився?
Він тільки про світову війну почув другу.
В, ме... в мене більше світової.
Другу.
Я трохи познімаю.